Привіт, народ, Контора Цеха, вітаю всіх на каналі. Сьогодні коротеньке відео, хочу похизуватися новим придбанням. Придбали ми собі в господарство плазморіз. Звичайний, невеликий, побутовий, китайський, ну але все-таки без нього іноді буває незручно. Зараз покажу. Отаке от чудо китайської інженерної думки. Будь ласка, не сприйміть за рекламу. Все-таки дядько Микола був нормальним пацаном. Ну і зараз покажу, як воно працює. Коротше, так от воно ріже. Я не знаю, для мене це нова штучка така, я ніколи не працював на ній, тому більше нічого сказати не можу. Ну, візьмемо трошки товщу. Тройка, мабуть. Ну, нормально. Коротше, потрібно трохи практики. І все буде добре. Так, і ще там <clears throat> трошки товщу взяв, не знаю, 5-6. Ну, нормально ріже. Просто для мене це річ нова, я ніколи нею не користувався. Це перший раз я взяв в руки цей різак. Коротше, потрібно трошки попрактикуватися, думаю, все буде нормально. І ще один момент, що перед цим ми взяли автомат один, трошки іншої марки, моделі. 40М, здається, да, там не така оця горілка. І вона не різала, ну взагалі щось стріляло там. Таке дуже тонкий метал, і то так з трудом. От, прозвонили туди, сказали, що за біда в нас. І обміняли на трошки іншу модель, вже з таким різаком стандартним. О, там є кадри в мене, я вам покажу.
Ну, коротше, пацани, маємо нову річ тепер в себе в господарстві, давно про неї. Не то, що мріяли, але хотіли, тому що буває, що не вистачає саме цього. Так що можете мене привітати. Всім дякую, до побачення.